Оцей фокус з шкіряним салоном тисяча чотириста хочуть за нього. тисяча чотириста євро, дивіться, шкіряний перфорований салон. Як вам такий варіант? Так, є ще Меган короткий. Подивимося. один і шість, восьмий рік, дві тисячі триста п'ятдесят. З панорамою. Так, з німецьким оригінальним прапором. Шостий рік, один і шість бензин, дві тисячі чотириста п'ятдесят євро. Це автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Так, десятий рік, двохлітровий дизель, чотири дев'ятсот. Так, Opel Meriva. Сьомий рік, один і чотири бензин, дві тисячі чотириста п'ятдесят. Так, це дві тисячі дев'ятий рік. один і чотири бензин, газ, <clears throat> тисяча вісімсот п'ятдесят. Але цей короткий. Так, там ще є одна. Так, дача. Опа. Дача Логан. Так, так. Ціни немає. Тут ціни немає. Так, тут одинадцятий рік. Hyundai i тридцять, один і шість дизель, сто сімдесят тисяч, три дев'ятсот. Комбінований салон. Так, цей гольф, сьомий рік, один і чотири, триста. Так, а тут дві тисячі чотириста п'ятдесят. Це дві тисячі четвертий рік на автоматі. Так, Шкода Октавія сімнадцятого року, двохлітрова дизельна, дев'ять дев'ятсот вісімдесят п'ять. Так, тут що, сімнадцятий рік. сімнадцятий рік, щось я не бачу ціну. Ціну тут не написали. Зафіра. Зафіра один і шість бензин дві тисячі одинадцятого року. Бензин газ, це вже в нас газом іде. три п'ятсот вісімдесят п'ять.
Меган вісім сто вісімдесят п'ять, Нубіра шостий рік, тисяча сто п'ятдесят. Так, ну йдемо ще тут подивимося. Кашкай. Кашкай ціну тут не написали. О, десять триста, бачите, тринадцятий рік. Бачите, за халяву ніхто не хоче віддавати. Всі хочуть, щоб ним насипали трошки. Лонг шістнадцятий рік, шістнадцять вісімсот. Так, тут, ну, пасати, тут ці старі пасати, вони вже не цікаві, цю вже, мабуть, забрали. На литовських бляхах восьмий рік. Немає ціни. Дивіться, от Астра четвертий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Бензин. Зафіра. Яка ціна? Дев'ятий рік з тюфом до двадцять п'ятого року, один і вісім бензинова, три сімсот. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, бензин, газ, два літри, десятий рік, шість дев'ятсот. Комбінований салон. Безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски. Opel Zafira дві тисячі п'ятого року, бензин один і шість, сімдесят сім кіловат, дві сімсот. Так, одинадцятий рік, Кашкай, сім чотириста на повному приводі. Дивіться, який Citroen, просто пушка. шістнадцятий рік, двохлітровий, сто тридцять кіловатний, шість дев'ятсот. Дивіться, яка комплектація. Passat немає ціни.
Вже гриміти починає. Головне, щоб не було граду. Бо дощ це, в принципі, не страшно. А от якщо град буде, то буде фігово. Не понаписували на ці ціни. По цих треба дзвонити. От я вам покажу, якщо когось щось буде цікавити, то можна буде позвонити, уточнити, яка ціна і за скільки вони можуть віддати. Так, тут який рік? чотирнадцятий рік, дев'ять вісімсот. Гольф шостий, одинадцятий рік, дванадцятий місяць, один і шість, чотири п'ятсот п'ятдесят. Тут, тут площадочка є така цікава, Passat з панорамою, дванадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, один і шість, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Салон шкіряний. Чи пройдемося, подивимося зараз, що тут в них є. Так, Інсігнія. Це, по-моєму, одинадцять сімсот, дев'ятнадцятий рік. Вже трошки стоїть, це сто вісімдесят три тисячі, один і шість. Мондео одинадцять триста, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч. Так, Октавія, вісімнадцятий рік, восьмий місяць, двісті двадцять дві тисячі вісімсот, дев'ять тисяч євро. Це один і шість дизельна. Дизель, п'ятиступенева механічна коробка передач.